Якщо сьогодні я в ролі Григорія Остера, який дає такі шкідливі поради, то, звичайно, жінки, якщо ви хочете, щоб ваш чоловік вас обожнював, ви приходите до нього і говорите: дивись, значить, ти робиш оце неправильно, тут мало часу ти приділяєш мені, тут в тобі взагалі ти маєш заробляти набагато більше грошей, маєш зовсім по-іншому виглядати, ти маєш робити і те, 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 і квіти ти приносити маєш. Ну, тобто, чим більше ви йому скажете, що він має робити, чим більше в нього буде почуття зобов'язання, почуття провини, чим буде він більше від вас відчувати такий напор, то тим краще будуть між вами стосунки, тим сильніше він буде вас любити, бо чоловіки, вони обожнюють, коли дружина намагається, в принципі, переробити. Для них це, ну, найкращий стан, який тільки може бути. Чоловіки піддаються от так. Ви просто сказали, він такий: а, да, серйозно, треба, а, все, я побіг тоді, я почав робити. Вони зазвичай так і роблять.
А скажи, будь ласка, а як ти гадаєш стосовно того, щоб переодягнути чоловіка? Ось знаєш, ось в дівчат, у них же ж їм все хочеться, щоб було досконало, якби досягти найкращого. І буває, ну ця кофточка тобі не дуже пасує, або, можливо, там інші. І чи не є це небезпечно в тому, що ми не приймаємо людину з її стилем, якби тим, яка вона є, а все ж таки хочемо переодягнути?
Тут треба розуміти, що для жінки і для чоловіка зовнішній вигляд можуть мати докорінно різний рівень значення. Тобто чоловік може не наділяти таким великим значенням те, як він виглядає. А для жінки це може бути, що їй дуже критично важливо бути поряд із там з охайним чоловіком. І саме тому тут треба просто для себе домовитися на старті, коли ви починаєте стосунки, ідеально, коли ви просто бачите, чи людина приділяє цьому час, чи ні. І якщо ви так, жінка, пропонуєте, там, давай, можливо, змінимо там твого перукаря, там, давай, можливо, там якось звернемося до якогось стиліста, давай, можливо, там в іншому магазині будемо купляти одяг, чи там займемося харчуванням, там, фігурою, ще чимось. І якщо ви бачите, що на самому старті людина, ну, взагалі то їй не цікаво, вона не хоче цим всім займатися, то тоді ви маєте розуміти, що потім ви будете отак за собою тягнути це питання, потім це буде як бурлаки на Волгі, які постійно, це, типу, цей корабль тащать за собою, а чоловіку воно може бути просто тупо нецікаво і не потрібно. Йому може бути все одно, як він виглядає. І саме тому намагатися ламати через коліно тут, мабуть, ні, а от спробувати познайомити його з іншими чоловіками, які виглядають трошки охайніше, спробувати залучити третю, четверту, п'яту особу, яка може дати додаткову точку зору на це, подивитися якісь матеріали разом, де вони, наприклад, можуть подивитися якесь кіно, чи якусь книгу прочитати, чи ще щось, що надихає в цьому напрямку трошки. І якщо дружина зможе пояснити, чому для неї це важливо, до чого це призводить, тобто не просто сказати, що ти погано виглядаєш, там, мені не подобається ця твоя кофта, мені не подобається, як ти вдягаєшся, мені не подобається твоя зачіска.
Для чоловіка інколи мало почути, що є якась момент. Ну, він думає, ну тобі не подобається, мені подобається, ну я переміг, game over. <laughs> Але вона має пояснити, вона має сказати, наприклад, що коли там це питання не змінюється, через це я дратуюся, коли в мене накопичується це роздратування, воно перетворюється на образу. Потім, коли я на тебе ображаюся, в мене вже не виходить тебе нормально поважати, в мене не виходить з тобою розмовляти поважним тоном, в мене нема до тебе якогось там сексуального вже потягу, тому що я розумію, що ти виглядаєш, ну, неохайно, і це впливає на наші інтимні стосунки. І тоді він вже розуміє, що це не просто питання, типу, що зачіска їй моя не заходить, а це вже питання, що за цим всім стоїть дуже велика кількість різних наслідків, і йому треба вже, ну, на терези для себе це поставити і зрозуміти, а чи, можливо, мені варто попрацювати декілька годин задля того, щоб виглядати по-іншому, задля того, щоб всі інші причини, які вона мені озвучила, щоб їх прибрати. Саме тому жінкам інколи, мені здається, варто не тільки сказати про проблему, але й пояснити всі можливі наслідки, так би мовити, хвост цього результату від цих проблем, які чекають на чоловіка. Тоді він може зовсім по-іншому це все сприйняти.
Ну так, але іноді з'являється такий момент, коли жінка, дівчина, вона думає, ну ти сам до того повинен прийти і дійти. І це наступна наша порада, що варто завжди мовчати, і тоді нічого не буде рухатися з місця. Тому що насправді можна часто від дівчат почути таку фразу, що я якби не образилася, зі мною все добре, чому ти так вирішив? Все нормально. І він, ну що трапилось, ну що, все нормально. Але в неї, ну реально, на лиці написано, що нічого тут не нормально. Або ж навпаки, там, я не знаю, тобі і так все має бути зрозуміло. І це просто коронна фраза, дівчата, хто впізнав себе, <laughs> давайте ваші лайки, пальчики вверх, тому що що тоді робити в цьому випадку чоловікові, коли він реально не розуміє, в чому питання, а вона все ж таки сподівається, що з часом то повинно прийти.
Те, що ти розповідаєш, воно, мені здається, більш характерно для жінок, які тільки починають будувати стосунки, тому що якщо жінка вже певний час в стосунках пробула, вона знає дуже простий принцип, що чоловік не телепат, вона може скільки завгодно думати, що ну це ж очевидні речі, він же, це ж просто здоровий глузд, ну невже він не може сам до цього допетрити? Тобто, але це тільки молода жінка так мислить, та, яка тільки-тільки починає будувати. Тому що якщо жінка вже певний час в стосунках, вона розуміє, я десятки разів думала, що це просто здоровий глузд, що він сам до цього все дойде, він сам все зрозуміє, він здогадається, він по моєму обличчю, він зрозуміє, що я образилася, він зрозуміє, що це було саме через ту ситуацію 4 дні тому ввечері, коли ми підіймалися по сходинках. Тобто Але це неадекватна, насправді, позиція з точки зору жінки, тому що чоловік, він живе в своєму світі, в нього може бути купа своїх проблем, про які він може тобі не розповідати. І коли ти думаєш, що він просто так візьме і здогадається, це трошки наївна позиція. Треба навчитися все ж таки йому говорити, і як би це інколи не було для тебе очевидно, треба вміти йому сказати, що послухай, в цій ситуації, коли ось ти ось це сказав, мені було образливо. В цій ситуації я очікувала, що ти здогадаєшся на 14 лютого подарувати квіти. Я тут намагалася тобі донести ось цю історію, але я зрозуміла, що ти не чуєш мене, і я розумію, що я на це образилась. Тобто навчитися бути щирою тут і чесно проговорювати йому, і ні в якому разі не очікувати, що він сам здогадається, все зрозуміє, це дуже, дуже багато розчарувань буде. Тобто дуже, дуже болісний досвід, коли раз за разом жінка розуміє, що чоловік не так відчуває ситуацію, як я б хотіла. Але якщо ви навчитеся чесно йому говорити, і він чесно буде підтягуватися до того ж рівня розуміння ситуації, як і ви, у вас є, то наступні ситуації він може вже відчувати краще, тому що він вас краще дізнається через те, що ви йому говорите правду. А коли ви чекаєте, що він сам здогадається, він не дізнається вас краще, він просто бачить вас ображеною. І саме тому, коли ви чесно, щиро ділитеся з ним своїми емоціями, своїми хвилюваннями, це призводить до того, що він краще вас дізнається, і в майбутньому він може набагато краще відчувати якісь моменти, заради чого ви це все робите. Дівчата, якщо ви хочете навчитися для свого чоловіка бути підтримкою, бути для нього натхненням, джерелом мотивації і зробити так, щоб поряд із вами його плечі, його, так би мовити, крила розправлялися, і він досягав результатів гарних в різних сферах життя, я запрошую вас на курс, який у нас в школі називається «Підтримка і натхнення», і деталі цього навчання ви зможете знайти під цим відео. Побачимося на цьому навчанні.
Але в тому, напевно, всі дівчата, жінки, вони себе почувають такими маленькими дівчатками-дівчатками, що їм трішечки хочеться поображатися, але дійсно все ж таки варто, варто говорити. І наступна порада – це про емоції. Яскраво виражені емоції, ось такі в дівчат, так, і зазвичай чоловіки, вони просто не готові, що такий потік емоцій, він просто може бути щодня, тому що, дівчата, ми всі знаємо себе, що у нас може зміна настрою бути як погода. Тут тільки що був сніг, вже дощ, вже сонечко, вона вже щаслива, тому що з'їла там шоколадку чи щось такого типу. І насправді жінка дуже часто може виливати на чоловіка ось ці емоції, а він, ну, сприймає це все дуже, дуже серйозно і важко в той самий час, тому що він знає, у мене зараз там, ну, не такий настрій, а зараз мені там трішечки краще, веселіше. І якби він болісно так сприймає кожну її зміну, намагається там допомогти, а потім розуміє, що все, немає тут з ким говорити, давай закінчувати. Все ж таки, як жінці навчитися контролювати ці емоції, в той самий час не подавляти їх?
Мені здається, що тут буде непоганою підказкою, це те, що не тільки чоловік має бути джерелом і, так би мовити, от тим місцем, куди ви зливаєте всі свої негативні емоції. Тобто, якщо ви розумієте, що накопичилось дуже багато всього, краще, щоб не тільки чоловік був тим, хто все це сприймає. Це може бути щоденник, це може бути розмова з подругою, це може бути бесіда з фахівцем, до якого ви звернулися, це може бути просто вийти в ліс, там, де нікого немає, просто трошки поплакати, покричати, тому що це теж вихід емоціям. Це може бути спортзал, де ви просто будете на кардіотреку там, чи на якійсь біговій дорожці 30 хвилин бігти, і це теж буде вихід токсинів і вихід негативних моментів з вас. Це теж так працює. Якщо тільки зливати все на чоловіка, звичайно, що в нього в якийсь момент може вибудуватися внутрішня стіна, і його емоційні такі, так би мовити, моменти, він це все може сприймати як просто те, що їй треба викричатися, там вона зараз заспокоїться, там, чи через певний час заспокоїться. І він може стати достатньо грубий до цього. Тобто його сприйняття, його емоції, вони можуть покритися такою глухою стіною, і жінка туди буде відчувати, що він взагалі мені не співчуває, він ніяк мене не відчуває, він взагалі мене не чує, я йому взагалі не потрібна, він мене не кохає. А насправді він просто захищається від того, що відбувається, тому що в нього на роботі є певний стрес, пов'язаний з роботою. Він на роботі конфліктує десь з іншими чоловіками. В нього на роботі він теж може інколи потерпати від того, що якась жінка на роботі теж має певний емоційний там стан якийсь, да? І в нього є свої власні проблеми, власні переживання. У нього є внутрішній процес, який він проживає в своєму житті, в тому сезоні житті, в якому він знаходиться. Він повертається додому, і на нього ще зверху там, ну, накидується дружина, яка хоче, щоб він повністю сприйняв от все те, що вона йому говорить. А він може бути втомлений, в нього може бути внутрішня криза, про яку вона не повністю навіть відчуває, здогадується. І він може просто бути не готовий до цього. І він від цього дистанціюється, захищається, а вона сприймає, що він мене там не любить, не хоче, він взагалі зі мною там не хоче проводити час. Саме тому тут важливо дати випуск емоціям не тільки в сторону чоловіка, не тільки в бік, а чоловіку говорити про ті речі, які важливо почути саме йому. Тобто ті, які, можливо, він може змінити, чи, можливо, те, на що він може повпливати. Чи якщо ви розумієте, що вам потрібно саме йому це сказати, краще все ж таки робити це не на дуже високому градусі емоцій. Тому що коли у нас іде емоція, вона як така лошадь попереду нас може летіти, і вона може дуже багато клопоту наробити, тому що інколи люди можуть на емоціях сказати ті речі, які б вони не сказали, коли вони спокійні. І саме тому тут розуміння от того, що коли емоція вже пішла, треба трошки вміти її притримати і вміти розмовляти про якісь важні стратегічні речі, коли ви спокійні, це, мені здається, мудро, тому що можна сказати на емоції ті речі, які ти потім ніяк не забереш. Вони вже не, ну, ти вибачишся, але людина буде пам'ятати це.
Також у жінок, мені здається, крім такої надмірної емоційності, є бажання бути в курсі всього. Так, вони завжди все знають, все про всіх, кругом. І так само по відношенню до чоловіка їм також хочеться бути в курсі всіх подій. Але чоловік чомусь мовчить, він ні про що не думає, він нічого не хоче, просто хоче сидіти. І насправді я дивилася нещодавно ефір Марка Гангора, де він розповідав про коробочку під назвою «Нічого», що ось у чоловіків є така коробочка, де от, в яку вони заходять, така маленька кімнатка, і в них дійсно вони ні про що в той момент не думають, нічого не хочуть.
Угу.
А жінка це сприймає, що він зі мною не хоче говорити, він зі мною не хоче ділитися. Тобто я йому тут викладаю всю душу, а він натомість нічого мені не робить. Чи насправді це може дратувати чоловіка, ось це безкінечне таке, що ти робиш, що ти робиш? І як дівчині таки зрозуміти, що важливо залишати його наодинці?
Ну, тут, знову ж таки, тема особистого простору, яку ми вже з тобою раніше трошки чіпали, вона тут актуальна. Коли жінка звертається до чоловіка постійно, намагається бути в курсі всього, це нормально, що чоловік не вивалює на неї 100% того стресу і тих проблем, які є в його житті. Це нормально. Я говорю про те, що з дружиною, з моєї точки зору, треба бути на 100% щирим, але при цьому розуміти, що інколи просто не потрібно ділитися всім з точки зору того, що якщо в тебе 3 години на роботі була складна бесіда з кимось, то ти 3 години дружині це все передаєш. Ти можеш сказати загалом, що у мене є там конфлікт з колегою по роботі з такого питання, але ж не завжди треба емоційно це все так само нагрузити її, як нагрузили тебе. Тому що чоловік, як голова сім'ї, він та людина, яка бере на себе основне навантаження, стрес, складні рішення і все це проче. І саме тому, якщо жінка розуміє, що я хочу бути в курсі всього, вона має розуміти, що вона може взяти на себе інколи психологічно настільки велике навантаження, що воно буде її гнітити, тому що чоловік, він розповів, сказав, там, ну, така проблема, такий конфлікт, отут, отак, отак, тут з грошима така проблема виникла, тут ми зараз звільняємо цю людину. І він пішов далі в свій світ, і він вирішує ці всі проблеми, тому що в нього є не тільки ці проблеми, а в нього є інструменти, як їх вирішувати. Жінка це все дізналася, і вона починає думати: о, божечки, що ж тепер робити? Це ж тепер все звільнять, там все, це не буде грошей, це зараз буде конфлікт, зараз це, а ми не зможемо поїхати там в відпустку. Тобто вона починає себе накручувати інколи. І саме тому все знати, бути обізнаною у всіх питаннях, це насправді не дуже добра стратегія. У Соломона в одній із книг він пише: та людина, яка примножує Знання, вона примножує смуток, вона примножує печаль. Тому, якщо ви дуже багато всього знаєте, того, що вам, можливо, і не варто знати, ви просто обтяжуєте себе такими речами, які будуть вас тягнути до підлоги, але вони точно не допомагають вам розвиватися, кудись рухатися далі.
Ну що ж, ми розглядаємо останню пораду, і мені здається, вона теж одна із найактуальніших – це порівнювати свого чоловіка з іншими. І насправді мені здається, що дуже часто дівчата це роблять, і десь, можливо, навіть на підсвідомості, тому що ще з дитинства, так, нам батьки, вони говорили, ну чому ти не така, як там вона, а чому ти не такий, як інший? І вони виростають, і їм здається, що саме це може бути мотивацією для чоловіка. Ось поглянь на Дмитра, який він, він все знає, він ві всьому розбирається, і а чому там ти не такий? Чому там він в своєму віці там те може, а ти не можеш того мати? І насправді, що жінка хоче таким чином зробити, напевно, тільки з найкращих побуджень вона це робить, але чому так трапляється, що чоловікові то болісно сприймати?
От це насправді дуже гарне питання. Якщо ви, як жінка, хочете, щоб ваш чоловік раптом змінився і почав робити все зовсім по-іншому, не так, як він це робив раніше, ви приходите до нього і говорите: дивись, є Валера, сусід, от Валера, він молодець, він заробляє гроші, він дружині дарить постійно квіти, він постійно робить все ідеально, а от ти не Валера. Тобто в тебе так не виходить. І чоловік послухав такий, він такий: да? Ага, окей, добре, все, я тоді все зрозумів, значить, я зараз роблю такий competition, я, значить, роблю таке з Валерою змагання, і я тепер буду доводити тобі, що я кращий, ніж Валера. Я буду кожен день цим займатися. Я після роботи буду все тепер робити для того, щоб перемогти Валеру в твоїх очах. Це дуже складна і така якась трошки інколи, мені здається, немудра логіка, але чомусь багато жінок використовують порівняння як інструмент, і вони внутрішньо очікують, що зараз чоловік, він почне доводити мені зворотнє. Я скажу йому, що ти в мене придурок, він буде доводити, що він розумний. Я скажу, що ти погано заробляєш, він почне багато заробляти. Я скажу, що ти до мене неуважний, він такий, все, я тепер сама увага. Але насправді має повністю зворотній ефект. Тому що коли ми іншу людину б'ємо словами, коли ми іншу людину б'ємо порівнянням, ми тим чином показуємо їй, що наше ставлення до неї вже погане. І людина в більшості випадків, вона буде, замість того, щоб доводити зворотнє, вона буде розслаблятися ще більше, і вона буде говорити щось на кшталт. А, ну то я не романтик, тоді можна взагалі не паритись. А що, я погано заробляю гроші? Тоді взагалі, якщо мене звільнять, навіть нічого не зміниться. Я ж все одно поганий забезпечувач сім'ї. Якщо ти вважаєш, що я до тебе неуважний, ну то так які проблеми тоді? Ну тоді живи сама. Тобто людина замість того, щоб намагатися щось довести інше, вона буде ще більше до підлоги прибита цим всім, тому що коли ми от, ну, на вулиці бачимо людину, яка там знаходиться в жахливому стані, яка вживає алкоголь, там, вона п'яна, можливо, якийсь там ще щось, і підходить до неї хтось і починає говорити: невже тобі не стидно, невже ти не хочеш змінити своє життя, невже ти не хочеш влаштуватися на роботу? І я щось не бачив жодного п'яного, який такий, типу, о, да, дійсно, я про це ніколи не думав, але тепер мені так стидно, що я тепер пішов влаштовуватися. Людині взагалі плювати на вашу думку стає. Вона розуміє, що ви її зневажаєте, і їй на вас стає плювати з великої колокольні. Саме тому, коли ми порівнюємо свого чоловіка з кимось іншим, коли ми порівнюємо свою дружину з кимось іншим, ми створюємо умови, щоб максимально свій авторитет знецінити в очах цієї людини, щоб вона не намагалася нам вже нічого довести, ніяк нас вразити, ні зробити для нас ніяких приємних вчинків. Саме тому найкращий спосіб свою сім'ю помножити стосунки з чоловіком на нуль – це почати порівнювати його з іншими чоловіками. Ви гарантовано отримуєте від нього потилицю, він буде до вас розвернутий своєю потилицею, і йому буде 0% мотивації довести вам щось зворотнє.
Дивись, Дмитро, у мене ще до тебе є таке цікаве запитання. Ось, припустимо, дівчина, вона там спілкується з одним хлопцем, він їй подобається, вона бачить в ньому, ну, дійсно хороші якості, котрі там її близькими є.
Приваблює.
Так, або ж вона ще спілкується ще з одним хлопцем. Він також їй подобається в якихось інших речах, але таких речей там немає в першого хлопця. І чи нормальним є, коли тобі одночасно подобається дві людини, і ти навіть, ну, прив'язалась уже, так, і ти спілкуєшся одразу з обома, що в такому випадку робити, і чи є це взагалі нормальним?
Якщо ми говоримо про дівчину, яка там, ну, вільна, незаміжня, вона холостякує, їй подобається декілька хлопців, вона на етапі вибору, тут, мені здається, там великої суперпроблеми нема. Просто не потрібно водити їх за ніс і говорити кожному з них, що ти в мене єдиний, ми тільки з тобою хлопець та дівчина, тобто я тільки тебе кохаю, типу, все.
Особливий.
Оце вже підлість. Тому якщо вона, так би мовити, товаришує, приятелює, просто дружить з декількома чоловіками, які їй подобаються, і вона на етапі вибору, тут проблеми я великої не бачу. Якщо це вже стосунки, коли вони вже офіційно, так би мовити, хлопець і дівчина зустрічаються, тоді чесно обрати когось одного, а іншого сказати «бувай». Тому що по-іншому людина починає рухатися в двох фронтах, і це призводить до того, що в якийсь момент вона перестає себе поважати. Тому що ми ж все одно щось про себе думаємо. Дівчина, яка одному хлопцю говорить, що ти в мене найкраще, я тебе кохаю, і через 15 хвилин на зустрічі з іншим говорить те саме, вона ж розуміє, що вона бреше не тільки цим хлопцям, вона собі бреше, тому що вона обирає в своє життя тих людей і створює такі умови в своєму житті, де вона має на такому шпагаті, на розтяжки між різними людьми знаходитись.
І саме тому це дуже сильно б'є по самій дівчині. І саме тому тут треба розуміти, що якщо ми вже сьогодні в стосунках, якщо нам вони не подобаються, хто з'явився на горизонті, там дівчина зустрічається з хлопцем, чесно буде з ним поставити крапку, а почати нові стосунки правильно і чесно, завершивши ці. Якщо так трапилося, що хлопець і дівчина, вони там одружилися в шлюбі, спочатку перші роки все було добре, а потім на якомусь там восьмому році їхнього шлюбу дівчина раптом закохалася в колегу по роботі, там, в когось іншого, там ще хтось почав до неї увагу демонструвати, то треба тут розуміти, що інколи, так би мовити, ця закоханість – це насправді не реальні щирі почуття, тому що ви не знаєте цю людину. Ви насправді знаєте свого чоловіка. Ви від нього, можливо, втомилися, можливо, він вам не подобається, можливо, у вас вже багато до нього претензій, але ви його знаєте. А колега по роботі, ви бачите його декілька годин, ви бачите найкращу його сторону, ви не бачите, який він там в стосунках. І саме тому ви закохуєтесь не в цю людину, а ви закохуєтесь, так би мовити, в образ такий, тобто так, як вам здається. І ви таким чином, коли ви починаєте це все робити, ви плутаєте новизну з реальними почуттями. Тому що коли це тільки просто нові стосунки, вони цікаві, тому що у вас з'являється гра, у вас з'являється флірт, вам хочеться нафарбуватися, вам хочеться гарно вдягнутися, вам хочеться змінити зачіску, вам хочеться кинути якісь романтичні слова, тому що це такий стан, коли ми один до одного починаємо придивлятися. Якщо все те саме робити по відношенню до свого чоловіка, у вас з ним теж буде і пристрасть, і теж буде цікавість, і теж буде гра, і теж буде все окей. Але коли жінка думає, ну, мій та ідіот вже мене вже достав повністю, а от там цей Рома на роботі, він же нормальний, от я буду з ним, то тут новизна плутається з реальними щирими почуттями.
Угу.
І через те, що вона приділяє йому занадто велику увагу, вона тим самим створює умови, в яких вона себе з ним відчуває зовсім по-іншому, ніж зі своїм чоловіком. Але це її ставлення, тому що це полювання, тому що це, таки мовити, вони один за одним починають полювати. Тому не плутати новизну із реальними почуттями. Ми людину насправді дізнаємося, коли ми довгий час з нею в стосунках.